Ну, типу, я ще раз кажу, я не в смислі, що мені не на. Ну я не роблю за чаюху. То, ну, то есть, колись я працював офіціантом. Да? Тобто там я чітко розумів, що все, я. Ну, то есть, моя робота це ось програма мінімум. Вийти, прийняти замовлення, вийти, винести замовлення, блядь, зібрати нахуй це все і хай спридолюють. Для того, щоб я отримав чайові, значить, я маю е, встановити зв'язок з гостями, я маю запропонувати їм якесь блюдо, я маю підсуетити кухню, щоб видача йшла правильніше, бистріше, можливо, вперед чиєїсь черги. Якщо, па- е, якщо пасажири, якщо гості з дітьми, забавити якось дітей, приговорити щось, ї- ну, тобто я маю дати обслуговування, і тільки тоді я можу розраховувати на чайові і розстраюватися, якщо я їх не отримав. Якщо ж я відпрацьовую, як, блядь, просто голова нахуй виніс заніс, про які чайові може бути мова? Так само е, водієм taxi, якщо я розумію, що я подався, є тариф, людина сіла в машину, на точці А я сказав доброго дня, ми проїхали без порушення правил, без суєти, без нічого, вона без багажа, в точку Б, мовчки, я їй сказав до побачення, і мені не прилетіли чайові, я взагалі на цьому не акцентую уваги, мені нема за що чайові, блядь. Якщо ж я приїхав, починається суєта, ми від'їхали, ой, мені за ключами вернутися, ще щось, ще щось, ускоритись, змінити маршрут. Е, ну, ну я це все завжди на берегу говорю, не чайовими. Вам треба вернутися. Це буде коштувати. Вам треба прискоритися, це буде коштувати. Тобто, е, на, на оце, що я вам десять гривень в кінці поїздки накину, е, я не ведуся. Така сама ситуація з заправщиками. Повторюю, я спецом башляю більше грошей на установці газу, щоб у мене всі машини були обладнані заправкою в лючках, щоб йому не треба було там раком ставати, відкручувати, блядь, е, грязно його добувати, тобто, щоб він комфортно собі жін, пшин, заправив. Це його робота, він за це отримує зарплатню. Я не рахую, що я його маю дотувати п'ятеркою, там, десяткою гривень. Е, ось. А якщо в випадку, де я приїхав, він каже, вам стеклышко помити? Я кажу, помий. Все, він мені надає до послугу, за яку йому його роботодавець не платить. Знаєш, пожалуйста, сорокетик тобі на кофійок. Все. Ну, я такий, типа, бля, я не знаю, я жадний нахуй.